Досі відповідаєш "Sorry, I don't speak English", коли приймаєш дзвінок у салоні краси? Привіт! Мене звати Юлія, і я амбасадорка вивчення англійської мови за короткими відео. За п'ятнадцять років я навчила понад п'ять тисяч студентів. Мій рівень англійської підтверджено Кембриджським університетом. Разом з Saint Louis Beauty and Arts Academy я розробила відеомайстер-клас "Проста англійська для адміністраторів салону краси". І повір, в тебе не буде ані секунди, щоб занудьгувати. Завдяки цьому майстер-класу ти більше не розгубишся, почувши "I'm wondering if you have" від клієнта-іноземця. Матеріал створений спеціально для адміністраторів індустрії краси. Всі діалоги актуальні, неважливо, в якому місці ти працюєш сьогодні. Цей майстер-клас допоможе тобі комфортно спілкуватися з англомовним клієнтом. Ти отримаєш готові фрази та діалоги для запису клієнта по телефону, зустрічі в салоні, розрахунку та інших ситуацій. Бонусом ти одержиш словник з лексикою та актуальними термінами, які допоможуть почуватися впевненіше у бесіді англійською мовою. А P D F-конспект ще з більшою кількістю корисних термінів ти зможеш завантажити на телефон. А щоб дізнатися, як запитати про побажання клієнта, його враження від процедури та багато іншого, завітай на мій майстер-клас для Saint Louis Beauty and Arts Academy. Додай знання англійської мови у своє резюме вже сьогодні.